Угу. Добрий вечір, шановні, рада вас всіх бачити. Як ваші справи? Блін, я вже все, я вже не можу тепер нормально сприймати Шмальгаузена. Це що, сьогодні без пісень? Так, сьогодні без пісень. Але, тим не менш, рада вітати в чаті і на стрімі усіх, хто прийшов. А особливо привіт, Кефір, Аполлон, Леомонес, Бабарих, Перот, здоров. Сул, привіт, Аля, Хетен, привіт, Шляпа. Вау. Рада вас бачити. Ромасік, хай, Денис, привіт. Кобилка, Лактіонов. Доброго вечора, спати коли. Хіба сон – це найважливіше, що є в нашому житті? Скажіть. Що, хіба один день не можна виділити, ну, один вечір виділити на те, щоб просто насолодитися класним фільмом? Привіт, Just Hello. Вчора слухав оригінал мексиканця, і в твоєму виконанні мені неіронічно сподобалось на порядок більше. Дякую, дякую. Ніколи не чула такого, але дякую. <laughs> І бай дві гітари. Вперше бачиш? І це не дві гітари. Це укулеле і гітара. Щось ти така загадкова, так посміхаєшся кокетливо. Абсолютно ні. Просто вже хочеться дивитись фільм, якщо чесно. От. І мені здається, що я надто пізно підрубила, але, ну, в принципі, так, як я і казала, ближче до ночі. Що? Блін. Я думаю, що треба з'їжджати з цієї квартири. От. Тому що кое-що сталося. Дуже негарно. І мені тепер дуже соромно за це. Не смійтеся. Вот. Не смійтеся. Гівнюки. Осине гніздо завелось? Ні, гірше. Гірше. Я кое-що зробила, за що мені дуже сильно соромно перед моїми сусідами. От. І я вже... Я все. І мені прямо в натурі дуже соромно. <laughs> Ці безіки знають і не кажуть. Угу, вони це бачили на свої очі і чули. Я вночі співав мексиканця, так сказати, свій стан душі виспівав. Клас. Я вночі співала кое-що інше. Я вночі близько 4-ї ночі гарланила Шмальгаузена в Дискорді, аж поки до мене не почали стукати сусіди. Ні-ні. Як ні? Ну добре, там були барабани, там були ще інші пісні. Але ще там був Шмальгаузен, якого я дуже сильно кричала. Це була дуже гарна ідейка. Дякую, дякую. Сусіди попросили горланити гучніше. Не думаю, тому що коли вони почали мені гупати в двері, я це нарешті почула через те, що музика закінчилася в моїх навушниках, і я закінчила співати. Я почула нарешті, як мені стукають в двері, і замовкла. Мені всі в Дискорді кажуть, типу, не відкривай, не відкривай. І я не відкрила. Я не відкрила, тому що, по-перше, мені соромно, по-друге, мені страшно, по-третє, я більше так робити не буду. Вибачте, будь ласка, сусіди. Це, звісно, да. Якщо сусіди дивляться мої стріми, то я дуже сильно вибачаюся. А якщо не дивляться, то ладно. Сережка, привіт, привіт. Те про барабани? Ні-ні. Вони хотіли, щоб ти відкрила двері і було краще чути. Так от, вони почали стукати, да? Я почула це, замовкла. І вони через деякий час перестали стукати. Значить, все-таки вони досягнули бажаного результату, як мені здається. А раптом сусіди прийшли сказати, що ти гарно співаєш і спитати Twitch. 100% так і було. Хай, Нейтан. Коротше, якось так. Тому по ночам я більше не буду співати. В тебе немає чату під'їзду? <laughs> Може і є, але мене там немає. Я собі, до речі, це теж уявляла. Уявляла, як мене сильно крили матом в тому чаті. От. І це вже, до речі, вдруге, коли до мене стукали сусіди. От, перший раз це коли я дивилась «Супермаму», теж в третій, в четвертій ночі. <clears throat> І вони теж прийшли.
Тому мені треба терміново <laughs> звідси поїхати. Хотів, щоб мене какати зводили, але ніхто не відкрив, тому я комусь під двері сходив. Я, до речі, не збираюся виходити з квартири перевіряти, Нейтан. Я взагалі з квартири тепер не хочу виходити. А то раптом вони мене перестрінуть, і все. Це дуже страшно. Тобі просто треба шумоізоляцію на двері, щоб не чути, як тобі стукають. А може, це їм треба поїхати звідси? Натурі! Сусіди, уїжджайте отсюда! Що ви тут взагалі живете? Мішаєте мені співати по ночам? Ось чому всі мріють про маленький приватний будинок. Та... Хай, Лемонс, давно не бачились. Ідея коси під глухоніму і звалює провину на інших. Я думаю, це робоча ідея, особливо якщо вони стукають в мої двері, чують, як за дверима хтось співає, а я приходжу і... Угу. <laughs> Головне, не вийде в навушниках. Угу. А як я почула, що вони стукають мені? Не підкажеш? Угу. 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 Ну да. Відчула, що хтось, ну, енергетику, да, якусь певну відчула. Знов тривога. Nice. Spider Sense. Yes. Негативні вібрації. Ловлю твою вібрацію. А ми ще вчора співали взагалі-то. До якої години ми співали вчора? До 12:30? Ото то поназамовляли купу пісень. Вони мало того, що до 12:30 слухали, як я ще й на гітарі граю, співаю. А то потім взагалі без гітари було. Жах. Я не уявляю, що пережили то сусіди. Співати вночі, напевно, не дуже добре. Ідея, якщо є сусіди. Напевно, блін. Дзвони їм і важко дихай в трубку. Клас. Ви рейд зробили о 1:00. Жас. Ого.
А ця кімната... Дивись, моя квартира – це одна суцільна кімната. Тобто в мене там сусіди зразу через стінку, тут сусіди через стінку, там сусіди через стінку. Я їм горішки. Що будете дивитись за фільми? Фільм, мені здається, що клас. Мені здається, що клас, тому що там і Бред Піт, і Нолан. Нолан? Нолан – це режисер. Актора як звати? Дура. Фріман. Во. Морган Фріман. І Бред Піт. А хто підписаний на Телеграм, той взагалі-то знає, який ми фільм будемо дивитись. В нього дуже хороші позитивні відгуки, в нього дуже хороша оцінка. Тому я дуже сподіваюся, що цей фільм принесе нам задоволення. «Шалене весілля 2» – так. Як ви так швидко відгадали? Seven. Yes. Саме він. Я не підписаний, бо завжди можу в гості прийти спитати гав. Я не відкрию! Актора як звати дура? Це до кого звернення? Це до мене. Це я так сама з собою люблю говорити. Хай старий старий. Як минулий раз будемо трактор та лялектор дивитись замість фільму. Я дуже сподіваюся, що цього разу ми подивимося фільм, який йде 2 години, справді за 2 години. Чи скільки він там іде? Ну, може, за 2 години 30 хвилин. Максимум. Більше ніяких тракторів та лялякторів. І в сенсі вірю, повірили. Ми вже взагалі-то дивилися таким чином фільми. Ми вже дивилися. Дивилися не один фільм після того. І все було нормально. Коли? Ясно, ви запам'ятовуєте тільки найкраще. Я буду паузи считати. Не надо, Ромасик, не надо. Бо я потім зуби твої пересчитаю. <laughs> Шутки такі в мене, шутки. Що таке фільм? Ну, це такі перерви між паузами. One Piece. Блін, Да ні, не хочу аніме дивитися з вами.
Розблоковано нового персонажа, забивна нявка. Цей персонаж був дуже давно вже розблокований, правда, не на моїх етерах, а на етерах інших людей, десь там в чатах. Мені так насправді не подобається, що про мене в інших чатах пишуть: «А нявка! В чаті одна людина, а на стрімі зовсім інша. Вона на стрімі така мила, хороша, а в чатах ух, блядь». Мені це не нравиться. Я не розумію, чому ви в мені на моїх стрімах не можете розгледіти цього персонажа. Я не розумію. А я бачу, це гав, а в житті щось посередині. Ти брешеш. Ти брешеш. Ти це почув від Усача вчора. Брехло, Нейтан. Nyavka на стрімах погана, а в чатах сама доброта. Дякую. Дякую, Кефір. <laughs> Дуже приємно. А от nyavka, а от гавка, ук. Боже, це взагалі. Це не людина. Я бачу цей момент з Усачем. Угу. Я поняла. У мене осьміножка таке питав. Я казав, що nyavka ток і клас. Топ? Може, я топ, а не ток. Nyavka і гавка. Yes. Дві мої особистості. Із чотирьох. Я дуже сподіваюся, що ви вже взяли собі чайочок і вкусняшки. Тому що фільм буде клас, і ви по-любому не підете. Не підете, поки не додивитесь його. Yes, клас. Молодець, Лаймоніс. Я вже поїв. Треба ще якісь вкусняшки брати, так? Не канає. Голубці пиздує. Смачного. Піду борща розігрію. Вообще клас. Точно ГПУ? Це ти знов хотів написати гав? Я не розумію. У мене все закінчилось вже, поки чекав стрім. Блін, ну, <laughs> що я можу зробити? Я поїв, хотів чай тепер пити ГПУ. Угу. Та Все. Більше ніяких тривог мені сьогодні, поняли? ГПУ це... Ні, це гав. Це гав. Не більте Нейтана. Да, не більте Нейтана. Аполлон теж вже туди пішов. Може, ще в кінці будеш дописувати ГПУ? М? Гач, шав, сав. Галицький православний університет. Такого не існує. Клас. У мене чат ахуєнний. Обожаю. Спитали них, що таке CPU, кажуть сру. Це коли какаєш. Вау. Ні, ну якщо вже такі розмови пішли, то що? Хотіла я, значить, сьогодні какати. І відволіклася на 40 хвилин по телефону поговорити. І все, і пішла потім, значить, какати. А вже не захотіла какати. І, виходить, я сьогодні не какала. Вот. Да, я знаю, що це дуже сумно, але <laughs> всім смачного, чат. Блін, я забула, що... Ні, ну я ж не казала, що їсти, правильно? Я казала просто візьміть. Ті, там ми чекали історію. Ну, не покакала я. Вибачте, ніхто не какав. Добре, добре. Боже. Не чат, а скарб. Вау. Що я взагалі сижу? Боже, як я розвалилася? Ой. Ой, ой. Єбать, в тебе якість картинки, я в кіно потрапив. Yes! Рада вітати вперше в чаті. Сотусі. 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 Як твій нік читається? Я тепер зрозуміла, про що Усачман говорив. Це неправда, Гав каже, беруть вкусняшки, а потім зразу розповідає. Я не така, насправді. Блін. От Сотусі. Мені цей комплімент стосовно картинки дуже сильно подобається. Тому що мало хто із присутніх взагалі про це каже. А я взагалі-то старалася. Я вже роками стараюся досягти такої картинки. І щоб ви думали, що ви нібито в кіно. А ви мені взагалі не говорите таких компліментів. О, пергот. Дякую. Дякую. Дуже приємно.
Навіть за усі гроші я не стану хороша, у мене чорна душа, і я не перепрошую.
Сьогодні нема пісень.
Дякую, всратий спейс, за 100 гривень. Ось це я вчасно вирішив зайти на стрім, а тут історія, як нявка гатить в туалеті.
Всратий спейс? Так, подожди. Дякую. Але на секундочку. Мені надо кое-що уточнить. Да? Кое-що уточнить. Пане Safe Space, якого чорта ви мені не відповідаєте в Телеграмі? Чому я повинна нервничати за вас? Чому я повинна мозгами своїми напрягатися, думати? Що з вами случилося? Ви мені не відповідаєте ще з грудня. Я думала, все, там вже хана, капець. Ми в такі часи живемо, а ти мені просто не відповідаєш. Це як взагалі може бути? Я йому пишу, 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 пишу. Сьогодні навіть його колезі написала. Колезі написала, де він пропав. Каже, ні, не пропадав. Не пропадав вообще, він ходить на роботу, нормально все. І вспокоїлася. Майте совість, дайте відповідь в Телеграмі. Ух, не доводьте мене. А можеш відкрити двері, щоб я оцінив вашу картинку краще гав? Боже, вчора взагалі ми оце сидимо в Дискорді. Я вже пошепки говорю, тому що мені в натурі страшно. І кажу в один момент, боже, а прикиньте, я зараз повертаю голову, і він стоїть позаду. Він стоїть позаду і просто це все слухає, як ми в Дискорді типу спілкуємося. І я тако повертаю голову, а там нікого нема. От. Я думала, що ну, а раптом я двері забула закрити. Всяке буває. Єбать, в тебе якісь картинки. Я в кіно потрапив на перегляд нового фільму Нолана. Ну, я б не сказала, що нового. Цей фільм старший за мене. Тож, ну, не новий. Це ж правда? Ну, чекайте, може я з чимось переплутала? Я вже не співаю, бачите, я вже <laughs> ніколи не буду співати.
Да, так, фільм 95-го року. Оці деталі — це прям вау. Гілочка ялинки, зірочка на пантографі, оці укулельки — це прям дуже стильно. Так, це укулеле, а це гітара. І взагалі, приходь на інші етери. Взагалі, сьогоднішній етер для тих, хто вперше прийшов, я думаю, що тут є такі ще. Ви напевно, і не знаєте, що я взагалі-то музичний стрімер. От, просто ми вчора дуже довгий концерт провели, то сьогодні вже немає на то все сил, енергії. Ти ще співаєш? Сережка. Так, я співаю, тому приходьте обов'язково на музичні стріми. А щоб їх не пропускати, підписуйтесь на Телеграм. І розмови про те, хто коли срав на фоні, це прям комбо потужне. Дякую, дякую. Мені дуже приємно, що ви це оцінюєте. Клас. Бо я, якщо чесно, завжди боялася з вами на такі відверті теми говорити. Я ж завжди така міла, класна, що обсуждаємо бабочок і цвіточки. А тут капець, тут ще й живу музику грає. Я думав, ти тільки какаєш. Пиздець, докотилися. Це фільм Фінчера, чув про нього, але не дивився ніколи. То це не Нолана? Фінчера. Да, це якийсь інший, я, напевно, хотіла з вами подивитись. Ти міла, що не знав, думав Анжела. Я Альбіна. Подивимось кіно за 2,5 години, казали вони. Так, чекайте, ми ще не почали. Ми ще не почали. З чим чай? Це, коротше, ловаре. Це не реклама, це... Ой, вам не видно. Це не реклама, це просто чай ловаре. Рожевий. Гарний фільм обрали для перегляду, будете в ахуях. Клас. Бо я його не дивилась, але дуже сильно хочеться. То що, йдемо дивитися? Йдемо дивитись. Міняю назву. Новий Ловаре топ. Теж всім раджу мікси спробувати. А це який новий? Бо цей я вже п'ю, ну, майже рік. Я от як переїхала в Київ, то на Ловаре дуже підсіла. Мені прям подобається. Нявка-п'явка, кровосіся, а де кіно?
Так добре з вами говорили, так добре. Франко, хай. Привіт, привіт. Зелений чи чорний чай? Зелений. Зелений. У мене мікс зелених чаїв. Там з манго, коротше, жовтий, рожевий, Cleopatra's Night і Соусап. Угу. А ти на концерт Пивоварова потрапив вже? Такий Пивоваров. Що таке пергот? Написав повідомлення, воно пропало, бо світло пропало. Мені півроку снилося, що хтось дьоргає ручку дверей, даже звук був, я бував з переліку просинався і так і не поняв, чи то сон, чи то... Жесть. Це жахливий сон. Не розказуйте мені, будь ласка, такі жахи, тому що я буду дьоргана. Барабани не хочеш послухати вживу? До речі, якщо хочете послухати барабани вживу, але тепер тільки вдень, вночі ні, то можете підписуватись на бейс, буду вам в Дискорді співати. <laughs> Привіт, коли кіно. Зараз якраз вже будемо починати. Давайте поставлю 23:35 початок. Угу. Так. Детективу Сомерсету за 7 днів до відставки виділяють. Я не прочитала, тому що там дуже багато тексту, але я так зрозуміла, це сюжет фільму? Ти п'єш воду, навіть якщо ніхто не клікає на пий воду? Ні, та в сенсі, там же ж Сул клікнув на пий воду. А так я п'ю чай. Дякую за водичку, дякую. Дякую, квіточки. Щось з чату впізнаю тільки Аполлона. Де всі старі дубці? Та всі є, всі на місці. Кого ти ще шукаєш? Зроби кнопку «Пий чай». No. Вода — це тема. Я десь 1,5-2 літри п'ю на день. Мені здається, я п'ю більше, тому що як тільки в мене закінчується вода, я йду набирати, а вона в мене закінчується дуже часто. І це базюки можуть підтвердити, тому що я за час, поки ми граємо в якусь одну гру, я 100 разів іду набирати воду. Соля, привіт! Рада бачити. Що, будеш з нами фільм дивитись? Будеш дивитися з нами фільм? Один рік, 3 місяці? Ого, Паргот. Ого, це прям багато. Я думала, що ти десь в минулому році десь, не знаю, влітку на мене зафоловився. Вау!
Боже, кефір, рік і 2 місяці. Боже, яке позорисько, яке позорисько. Лаймоніс що? В сенсі рік і 3 місяці. В сенсі не 3 роки. Ну все добре, добре, я не буду. Лактіонов. Ну, звісно, 4 роки. 4 роки. І сидить оце в чаті. Я обичний фоловер, у мене навіть сапки нема, і віпки нема, і модерки нема, я лох попущений. Це Лактіонов, до речі. Угу. Добре, не охуєвайте, але фоловейч. <laughs> Following з Октобера. Непогано, непогано. Блін, і ти вперше написав у чат? Вау. Ну це витримка. Віпка колись була, але я її успішно пролюбив. Yes. Все, ідемо дивитись. Я вирубаю музику. Йдемо дивитися фільм. Нарешті. От. І я так думаю, я не знаю, заливаю це на YouTube чи ні, оцей початок, скільки ми тут стрімимо? Півгодини. Ну, коротше, якщо заливаю на YouTube, то цей. Всім пока. Ми йдемо дивитися фільм. А якщо не заливаю, то, получається, не пока і не привіт, і цей. Не зміг відмовитися від такої пропозиції. Серафім, рад вітати вперше в чаті. Я підписувався на багато кого на Укртвічі, перейшов з блювотного і от іноді забігав, але не писав, не так багато сиджу на твічі, забігай частіше. На Укртвічі зараз дуже-дуже класно і комфортно, і затишно, і взагалі контент є на різний-різний смак. Я не знаю, люди, які не сидять на твічі, пропускають просто все своє життя. Хоча люди, які сидять на твічі, теж пропускають все своє життя. Тому я навіть не знаю. <laughs> Тарас, рад вітати вперше в чаті. Все, пігнали дивитись.